Продовжуємо наше заняття з виконання типового розрахунку для другого семестра першого курсу з вищої математики. Продовжуємо, зараз будемо знаходити площу, яка обмежена цими трьома лініями. Значить, малюємо. Перше, що ми маємо робити завжди, коли розглядаємо інтеграли, це малювати область де інтегрування. А тут це особливо важливо, тому що ми знаходимо площу. У нас перша лінія це буде крива y дорівнює три корня з х. Ну, вона має приблизно ось такий вигляд. А друга у нас гіпербола, ми її намалюємо теж приблизно достатньо от так. Ну і третя у нас лінія х дорівнює дев'ять. Ну, скажемо, що тут у нас десь дев'ять. Ось у нас наша площа, яку ми маємо знайти. Звертаю вашу увагу, що ви маєте знаходити саме ту площу, яка обмежена саме заданими лініями. Тут їх три, і от у нас теж три лінії. Тоді ми маємо з'ясувати, дана область правильна в напрямку, в напрямку X чи в напрямку Y. Ну, я трошки нагадаю вам, що якщо ми будемо інтегрувати в напрямку X, то це буде незручно, оскільки тут входить в параболу, виходить з прямою, тут на цій частині буде входити в гіперболу, виходити з прямою, тобто в напрямку X дана область не є правильною, вона є правильною в напрямку Y. Тому що на всьому протязі нашої області всі лінії будуть входити саме в гіперболу, виходити з параболи. Таким чином, ось наша область, обведемо її ще раз. І ось так ми запам'ятаємо, що саме так, в напрямку Y дана область є правильною. Ну і нам потрібно знайти площу. Площа подвійним інтегралом знаходиться наступним чином в напрямку Y. То тут у нас мають бути сталі А, Б, тут у нас можуть бути функції від е, х, тобто y один від x, y два від x. Ну і тепер поставимо вже конкретно для нашого випадку. Дивимось. Рівняння нашої гіперболи у нас три ділити на х, а рівняння нашої параболи он три корня з х. Тепер, для того, щоб поставити межі, нам потрібно знайти координати цієї точки по х. Таким чином ми прирівнюємо для знаходження цієї точки, прирівнюємо три корня з х, ми прирівнюємо три ділити на х.
Ну і таким чином ми можемо скоротити трійки. Відповідно, для того, щоб у нас корінь з х дорівнював одиниці ділене на х, ну, відповідно, тут має бути х дорівнювати одиниці. От, інакше ж, ну, бути не може. І х має бути ж додатнім. Таким чином, ми розуміємо, що тут координата у нас буде один. Тоді ми ставимо тут один, тут ставимо дев'ять, тому що у нас інтегрування буде йти саме до х дорівнює дев'ять. Ну, ось у нас готовий інтеграл, починаємо його інтегрувати з y, відповідно. Буде від одиниці до дев'яти. Тут у нас інтегрується y, dy в y. Відповідно, у нас буде три корня з х мінус три ділити на х, ну і відповідно dx. Ну, оскільки це досить просте інтегрування, то у нас буде що три. Ми можемо винести за дужки, щоб було простіше рахувати. Тут у нас степінь одна друга. Відповідно, степінь буде х в степені три других ділити на три других. Мінус інтеграл у нас буде ln, ну, тут у нас модуль можна написати ln x. Вот, ну і в межах від одиниці до дев'яти. Ну, оскільки тут уже залишилась механічна робота, то ви її зробите самі. І переходимо до другого завдання. Друге завдання буде, може, більш цікавим для вас. Цікавим для вас, тому що ми зараз будемо знаходити об'єм. І об'єм ми будемо теж знаходити подвійним інтегралом, тому що дана умова нам дозволяє це робити. Об'єм, ви знаєте, можна знаходити за наступною формулою. Тут буде область D, а тут у нас буде f від x, y, dx, dy. Коли у нас z змінюється від нуля, ну, до деякої функції f від x, y. Ну, так, як у нас задано в завданні. От у нас задано, що z змінюється від нуля до z змінюється від функції шість ігрек ділити на одинадцять. Це саме у нас ця функція, ми її можемо поставити сюди, ну і використати подвійний інтеграл. Ну, оскільки ми розуміємо, що ми знаходимося зараз в об'ємі, ми знаходимо об'єм, то понятно, що тут трошки буде по-іншому треба розглядати умову. Перша умова оця, це ви маєте розуміти, що це є циліндр. Звичайний циліндр радіусом корінь з п'ятдесяти. Це у нас також циліндр, але параболічний циліндр, оскільки х дорівнює корінь з y, це взагалі-то парабола. Але це у нас, оскільки ми в об'ємі знаходимося, це у нас параболічний циліндр. Ну, а це площина. Тоді в об'ємі малювати малюнки такі досить складно і не потрібно. Головне намалювати правильну область D і розуміти, що z змінюється від нуля до даної функції, от до цієї. Тобто ми можемо далі написати, що z змінюється від нуля до функції шість ігрек ділити на одинадцять.
От. Ну і тепер давайте розглянемо, як змінюється x і y, і подивимося, яка у нас область D. Тобто далі малюємо область D. Область D у нас буде на x і y. Ми бачимо коло, це у нас буде наш циліндр відображуватись на x і y. Ось ми пишемо, що тут корінь з п'ятдесяти, корінь з п'ятдесяти написали. Тепер ми бачимо, що х дорівнює корінь з п'яти y. Ну, взагалі-то можна написати, що це у нас y дорівнює, ну, звести в квадрат, х квадрат ділити на п'ять, для того, щоб намалювати просто параболу. Парабола у нас буде проходити ось таким чином якимось. Ну і тепер ми далі дивимося обмеження. Обмеження у нас є х дорівнює нулю. Х дорівнює нулю у нас буде дана лінія. От. Ну і таким чином ось у нас з'являється область D. У нас знову ж таки має бути обмеження. Коло, ну, на x і y, коло, парабола і х дорівнює нулю. Ну, в об'ємі це буде циліндр, один циліндр, другий і площина х дорівнює нуль. Відповідно, у нас буде область D ось тут. Ось така у нас область D. Ну, ви бачите, що знову ж таки область D буде правильною в напрямку ОY. Ось так. Тому що в напрямку ОХ вона буде, не буде правильною. І нам знову ж таки для інтегрування нам потрібно знайти точку перетину нашої параболи, нашого кола. Для цього ми будемо казати, що х квадрат, х квадрат у нас буде дорівнювати п'ять y. Ну, можна по-різному це робити, можна сказати, можна y зводити в квадрат, можна х зводити в квадрат, ну, в общем, як захочеться. Ну, можна так написати і підставити в рівняння кола y квадрат, замість х ми ставимо п'ять y мінус п'ятдесят дорівнює нулю. Ми маємо розв'язати дане рівняння. Ну, y у нас відповідно буде в чому? Я маю надію, що всі пам'ятають, як розв'язувати квадратні рівняння. двадцять п'ять плюс чотири на п'ятдесят і все це ділено на два. Ну, відповідно, ми будемо брати тільки додатній корінь, тому що у нас все x і y у нас додатні. Відповідно, у нас буде двісті двадцять п'ять, двісті двадцять п'ять це у нас корінь з п'ятнадцяти. Ну, таким чином буде мінус п'ять плюс-мінус п'ятнадцять ділити на п'ять і y. Y ми відповідно візьмемо додатній, тобто у нас буде це там скільки десять. Ой, перепрошую, не на п'ять, на два. Я вже п'ять написала. Е, значить, у нас буде відповідно y дорівнювати п'яти. Ну, оскільки, якщо ми так хорошо подумаємо, то х у нас теж буде дорівнювати п'яти, то х теж дорівнює п'яти у нас.
Ну, якщо підставимо, то, понятна справа, що так і буде. Тоді е, записуємо інтеграл. Тут я дещо маю стерти, для того, щоб далі продовжувати розв'язок. Зітремо трошки. І пишемо, що наш об'єм буде дорівнювати. Спочатку dx. Dx у нас буде змінюватись, ну, вірніше, x змінюється від нуля до п'яти, тому що x от змінюється від нуля до точки п'ять. Це максимальне значення x. А далі ми будемо ставити нашу функцію z, ось цю, от. Ми поставимо шість y, ділити на одинадцять. Ну і тепер розглядаємо нашу область ще раз. Y змінюється від параболи до кола. Таким чином ми будемо ставити, але це у нас зміна y. Y у нас буде змінюватись від х квадрат на п'ять. І верхня межа, відповідно, у нас буде коло, тобто корінь квадратний п'ятдесят мінус х квадрат. От. І тут у нас буде dy. Ну і тепер починаємо от інтегрувати. шість одинадцятих – це наш коефіцієнт. То можна написати шість одинадцятих, інтеграл від нуля до п'яти. Далі у нас y зінтегрується в y квадрат, то відповідно далі пишемо, що y квадрат на два у нас буде змінюватись від х квадрат на п'ять і до кореня з п'ятдесят мінус х квадрат. Ну і тут ставимо dx. Ну і далі можна написати, що в нас двійка, тут буде трійка, і три ділити на одинадцять, інтеграл від нуля до п'яти. Ну і відповідно, якщо ставимо сюди корінь, то у нас буде просто п'ятдесят мінус х квадрат. А далі у нас буде нижня межа, це відповідно буде мінус х в четвертій ділено на, е, теж в квадраті на двадцять п'ять. Вот, dx. Ну і таким чином, далі розв'язуючи далі цей інтеграл, ми отримаємо відповідь. Дякую.